І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Вінчестер на F V двісті п'ятнадцять B сто вісімдесят три. Карта Балтійський щит. Ну що ж, до бою. До речі, режим бою реалістичний бій. Що це за реаліст... Ну, це для мене все <laughs> дивне, чудове та цікаве. Реалістичний бій, на-, наскільки я зрозумів, там герой відео описав, що це означає. Ну, скоріш за все, він більш реалістичний, ніж в грі. <laughs> Там і маркерів не повинно бути на карті, де ти виявлений був, там і пробиття, і все таке, як у реалістичних танках. Наскільки я розумію. Отже, буде чудово та цікаво побачити. Поки що ми нікого не виявили, та й, е, бачимо, що і суперники так дуже обережно на перших хвилинах бою грають. Починають вихлопушувати саме у нас, до речі, реалістичний бій і режим перевага. Тож я так розумію, що, е, це вже на десятих рівнях, а і на дев'ятих можна грати в ці режими. А може ще й на восьмих. Напишіть в коментарях, ви експертні експерти, бо для мене, я ж кажу, завжди як показують якісь нові режими, е, World of Tanks Blitz, то <laughs> для, я дуже здивований завжди. Так, ну і не хочуть виїжджати на простріл бабахи. Ну це баба, бабаха, так? Бабаха броньована, так як я її називаю в великих танках. Я думаю, що вона і в маленьких танках непогано броньована. Поки що ще нікого не побачив, переваги нема у суперника. У нас перевага, бо ми захопили одну точку, можна поїхати іншу точку захопити. Я, до речі, в цій, в цих режимах полюбляю захоплювати точки. <laughs> Мені це подобається. Е, ну і ну, бачимо, наша СТшка поїхала по тилам вже суперників. А, я думаю, чого не виявив? Тому що це ж реалістичний бій, він може і виявив, але ми його не побачимо. <laughs> Так, поки ми його взагалі побачимо, тоді ми його побачимо. Ну, оце так я зрозумів. По реалістичності бою. Що не залишаються точки. Ну, хоча, якщо б, е, в реалістичний бій, то він би по, е, по карті ж то показував би, напевне. Ну, такий режим бою, чому би ні. Захопили, до речі, точку А суперників в цей момент. Наш герой поки що знітився, він не знає, куди їхати. Не знає, по кому постріляти. Хоча вже постріляв, вже, е, на дев'ятсот п'ятдесят нахлопушив. два два рахунок по бою. Тут приєднується, буде таким братішним братішом з нами. Не дуже звично, правда. Е, тут і так, е, в WoT Blitz не дуже все звично. А ось коли от був підсвічений, а його потім на маркери не показують, так, що він там був, то, е, дуже важко коментувати такі бої. Це правда. Ось, виїхали. Це вже наш герой їх бачить, і тому він може і по, по ним. Якщо за перешкодою, я так розумію, він їх також не бачить.
Ну йде нахлопушення, три тисячі двісті сімдесят п'ять нахлопушено, один прихлопушений. Це в таких боях дійсно треба дуже бути уважним. Зараз буде ще один прихлопушений. У нас проблемна проблема, що у нас КВНів немає взагалі. Два вори знищено. чотири триста вже настріляно. п'ять три рахунок по бою, п'ять чотири рахунок по бою. Ось вони з'являються і вони зразу ж пропадають. Тепер я вже зрозумів. Ну, чудовий режим, ну, так скажемо, <laughs> на любителя. Але наш герой, він полюбляє показувати бої в різних режимах, які тут існують. Один навіть з підписників написав, а як потрапити в якийсь там режим, показував, як в нього потрапити в цей режим. Я, до речі, також не знаю, бо я до десяток ще не прокачався. Чудовий бій, так. чотири тисячі п'ятсот двадцять п'ять настріляно. І ось він, реалістичний бій написано, перевага. чотири тисячі п'ятсот двадцять п'ять настріляно, три вороги знищено. По кредитам в плюсі двадцять одна тисяча, по досвіду три тисячі сімсот. Є такі режими, до речі, що досвіду дуже багато можна. Де, десь якісь режими, де срібла можна нафармити багато. На першому місці. Давайте ще один бій подивимося, щоб вже так з'ясувати точно, що воно до чого. Це я також, пам'ятаєте, був здивований, що бабаха тут у нас з барабаном на два снаряди. <laughs> Я колись побачив, до речі, чудових та цікавих історій. Наступний бій наш герой грає на F V сорок нуль п'ять. Е, так, карта Мідлбург. Я колись був здивований з чудових та цікавих історій, що якесь відео дивився, ну там, думаю, подивлюсь різних блогерів там по танкам, по танкам. І натрапив, що бабаха з барабаном, думаю, не зрозумів це що. А потім зрозумів, що це ж WoT Blitz. <laughs> Так що свої чудові та цікаві історії також пишуть. От не бачу, бачите, десь підсвітився, заховався за перешкоду, його не видно. Оце реалістичність цього бою. Ну, мені б це не дуже сподобалося, це якось некомфортно. Хоча я бачу, ну багато в нього грають цей режим, отже, він приносить задоволення гравцям. Якщо в нього вже так награтися. Так. Ну, то, типу, де здибав, там і прихлопушив. Щось типу такого, як на мене, це такий режим. Один ворог. А, один нуль рахунок в, в нашу користь. Ще поки що ніхто не прихлопушений. Я так розумію, це ж також у нас. А, ні, це у нас під калібри заряджені.
Фугаси, фугаси теж є в боєкомплект, але, але не фугасами грає на цій бабасі. Ну і те, що у нас два снаряди заряд. Я знаєте, чому два снаряди? Мені здається, що це ж не так, як в великих танках. Тут невеликі карти. Тебе побачили, тебе зразу вихлопушили. А вже якщо в тебе два снаряди, то вони вже не так будуть агресивно на тебе їх, бо вони ж знають, що в тебе два снаряди. І з непоганим нахлопушенням три тисячі настріляно. чотириста п'ятнадцять за розвідданими, один ворог знищений. чотири п'ять рахунок по бою. Я реально, от я коментую, я не бачу, де зараз повинні оч-, е, о, опинитися суперники. <laughs> Так? Це такий режим, де побачив, там і прихлопушив. Де здибав, там і прихлопушив. Ну, щось типу такого. <laughs> Так? Два вороги прихлопушено. М, наші братіші нормально вихлопушують, бачимо три. Ось, бачите, стріляє, і ми його тільки зараз побачили, бо він за перешкодою був. Оце якийсь глюк, почекайте, чи що. Тільки що якийсь глюк був, чи це просто наш герой <laughs> стояв. Ну добре. Дивимося тепер статистику. Шкода від пострілу чотири п'ятсот. Два вороги знищено. Пошкоджено чотири танки. За досвідом так же ж само і за кредитом. Ну, це такі, бачимо, це звичайний бій, але ось саме реалістичний. На першому місці по деміджу. Чудові бої, чудові показові бої, чудовий нас. Вибачте, я просто здивований, мені, ну реально, е, <laughs> ну якщо ти не розумієш, де твої суперники, так, то, то реально дуже так незвично було коментувати ці бої. Дякую за показові бої. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.